Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Більше двадцяти захисників Придністров'я загинуло, втричі більше поранено. Такою трагедією обернувся двадцять один рік тому обстріл мирних Дубосар молдавськими опонівцями. Зовнішньополітичними відомствами Придністров'я та Абхазії підписано меморандум про взаєморозуміння з питань співробітництва в галузі міжнародних відносин. Дошкільна освіта вищого рівня. Дитячі садки Придністров'я отримують розвиваючі посібники та іграшки. Сьогодні в Дубосарах згадували загиблих захисників Придністров'я. У дев'яносто другому році весь травень практично не припинялись бої на Дубосарському, Кошницькому та Кучуєрському напрямках. А починаючи з сімнадцятого травня Дубосари три доби зазнавали інтенсивного обстрілу зі всіх видів зброї. Більше шістдесяти ополченців було поранено, більше двадцяти загинуло.
Найкровопролитніший бій травня дев'яносто другого був двадцятого числа. Щороку з того часу цього дня дубосарці приходять до меморіалу воїнської слави, аби вшанувати пам'ять загиблих.
Начало нашей истории.
Початок історії нашої країни – початок збройного конфлікту на Дністрі. Результат конфлікту ми знаємо – це ті люди, які поховані тут. Ми сьогодні схиляємо перед ними голови і коліна, говоримо їм спасибі за те, що вони захистили наше місто і республіку.
В обороні північно-східної частини міста укріпрайону Греблі у дев'яносто другому брали участь близько семисот захисників. Ця частина Дубосар була розділена на чотири зони, в яких знаходились стратегічні об'єкти. Головним була Дубосарська ГЕС. Придністровські воїни з честю виповнили свою місію, але не вдалося зберегти життя людей.
Наші козаки і захисники Придністров'я приїжджаємо кожен рік на меморіал слави міста Дубосари, щоб покласти квіти і пом'янути захисників, які склали свої голови за те, щоб був мир на нашій придністровській землі.
Стільки загинуло безвинних людей, хлопців молодих, які ставили своїх батьків і пішли сюди захищати нашу землю. Такий же день був, така жара була, і як вони отако лежали побиті. І дай Бог, щоб ніколи це більше в світі не повторилось, бо слово війна і сама війна, воно дуже-дуже страшне.
Пам'ять тринадцяти захисників республіки увічнена у мармуровій плиті на березі Дністра. Сьогодні їх згадували поіменно, а саме місце трагедії перетворилося у килим із живих квітів.
двадцять один рік тому страшну трагедію пережив і народ Південної Осетії. Тоді колона осетинських біженців на Зарській дорозі була зупинена грузинськими збройними формуваннями і розстріляна впритул з автоматів. Переважно там були старі жінки і діти. В результаті нападу загинуло тридцять три людини, ще шістнадцять отримали поранення. двадцяте травня в Південній Осетії оголошено Днем національної жалоби. Співчуття братському народу направив президент Придністровської Молдавської республіки Євген Шевчук. У телеграмі глава нашої держави зазначив, що придністровці, які зазнали жахіття війни в дев'яносто другому році, поділяють біль втрат народу Південної Осетії і сьогодні разом сумують за жертвами нелюдського злочину проти мирного населення, що стався поблизу осетинського села Зар. А на майбутнє Євген Шевчук побажав усім мирного неба над головою, добра і спокою. Абхазію, ще одну братську республіку, минулого тижня відвідала придністровська делегація з офіційним візитом. Він приурочений двадцятиріччю створення Міністерства закордонних справ Абхазії. У складі урядової делегації Придністров'я заступник голови уряду з питань міжнародного співробітництва, міністр закордонних справ Ніна Штанський, заступник міністра юстиції Олег Молчанський та заступник голови Державного митного комітету Борис Панько. Однією з важливих подій візиту стало підписання зовнішньополітичними відомствами обох республік меморандуму про взаєморозуміння з питань співробітництва в галузі міжнародних відносин.
Абхазія та Придністров'я співпрацюють вже більше двадцяти років. За цей час було багато зроблено і укладений не один десяток угод, зазначають представники обох країн. І цей візит придністровської делегації до братської держави ознаменувався ще однією подією. Сторони на рівні зовнішньополітичних відомств підписали два документи. У них визначені спільні зусилля і прагнення обмінюватися досвідом в рамках євразійської інтеграції.
Я думаю, что у нас очень много тем, которые можем развивать.
Я думаю, що у нас багато тем, які можна розвивати.
Мы сегодня о чем-то говорили в этом плане.
Ми зацікавлені вашим промисловим потенціалом і досвідом у будівництві сучасної економіки.
У нас очень большой <clears throat> интерес к вашему промышленному потенциалу
Ми готові співробітничати в різних галузях, наприклад, у сфері туризму та обміну продуктами і промисловими товарами.
и вашему опыту в строительстве экономики.
На зустрічі двох міністрів говорили і про те, що потрібно ще більше розвивати двостороннє співробітництво у всіх сферах і на всіх рівнях – політичному, культурному, спортивному, освітньому.
Работа на межмидовском уровне у нас не прекращается в течение года.
Ми сьогодні підписали план співпраці майбутнього на дві тисячі тринадцятий рік, тому що робота на міжвідомчих рівнях не припиняється.
Мы активно обмениваемся делегациями. Ну и, кроме того, сегодня благодаря ведомству, которое возглавляемо Вячеславом Андреевичем, были подписаны дополнительные межведомственные соглашения на уровне таможенных служб и Министерства юстиции.
Абхазія є нашим стратегічним партнером. Ми впевнені, що досвід, який вона набула протягом п'яти років, визнання нашим гарантом Російською Федерацією, незабаром буде необхідний і нам, і вона нам підставить тверде плече і поділиться цим досвідом.
Соответственно, на две тысячи тринадцатый год мы поставили для наших министерств
Окрім зовнішньополітичних відомств, угоди про співпрацю підписали ще представники Міністерств юстиції та державних митних комітетів.
дванадцять дитячих садків в різних населених пунктах Придністров'я з метою забезпечення доступу до якісної дошкільної освіти отримають від міжнародної організації ЮНІСЕФ іграшки, книги, меблі і обладнання, яке допоможе дітям і педагогам працювати ефективніше. Церемонія передачі подарунків сьогодні відбулася у Протягайлівському дошкільному закладі.
Поява нових іграшок стала справжнім святом для вихованців Протягайлівського дитсадка. Розвиваючі ігри, конструктори лего, меблі – все це дітям подарували у величезній кількості. Дивлячись на щасливі обличчя дітей, не могли стримати посмішки і дорослі.
Ребенок получает возможность.
Діти отримали можливість розвивати дрібну моторику. Це не просто гра. Коли вони збирають конструктор Лего, у них працюють пальчики, а це веде до розумового мовленневого розвитку.
Допомогу від міжнародної організації отримає ще одинадцять дитсадків республіки. Глава представництва ЮНІСЕФ у Молдові Олександра Юстер переконана, що право на гру має кожна дитина, і перші роки життя найважливіші у їх розвитку.
So we hope very much that this is just the beginning of our collaboration on early childhood development.
Ми особливо вдячні місцевій владі за співпрацю і за те, що є гарантія того, що ці подарунки потрапляють в ті населені пункти, де багато дітей з особливими потребами.
After all, our role as UNICEF is to assist authorities in ensuring that the rights of children are met.
Раді бачити, що влада Придністров'я виконує зобов'язання, прийняті за Конвенцією ООН з прав дитини, одним з яких є право на гру.
After all, our role as UNICEF is to assist authorities in ensuring that the rights of children are met.
Пильну увагу на розвиток дитсадків спрямовує і влада міста Бендери. Сьогодні у черзі в дошкільні заклади майже тисяча маленьких бендерчан. Частково вирішить проблему браку місць реконструкція трьох дитячих садків, яка проводиться коштом гуманітарної допомоги Російської Федерації.
В настоящий момент в нашем городе
Ми ремонтуємо шостий, шістнадцятий і одинадцятий дитсадок. Шостий знаходиться на Гисці у сільській місцевості. Відкриваючи там дві групи, ми збільшимо кількість на п'ятдесят місць. І батькам не доведеться возити дітей у місто. У центрі міста відкриємо ще дві групи. І третій садок особливий, він санаторний. Там діти з проблемами зі здоров'ям. Там теж відкриються дві групи.
Ще один дитсадок, тридцять третій, буде відновлено повністю. Багато років він не функціонував. Зараз влада міста має намір його реконструювати.
І на завершення випуску традиційний відеогляд українських новин. На традиційній годині запитань уряд звітував перед депутатами про аварію на Вуглегірській ТЕС. Міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький заявив, що винна в пожежі зміна, яка чергувала. Працівники порушили правила використання системи вуглеподачі. Через це вугільний пил у машинному залі накопичився і зайнявся. Наслідки аварії вже ліквідували. Споруджувати нові агрегати не доведеться, запевнив урядовець. Пошкоджені енергоблоки за місяць фахівці відремонтують капітально.
Україною прокотилась хвиля антифашистських мітингів під загальним гаслом «Ні неофашизму». У Харкові, Дніпропетровську, Донецьку і Луганську на вулиці вийшли десятки тисяч людей. Одразу кілька велелюдних мітингів у день пройшли в центрі столиці. В Європу без фашистів, фашизм не пройде. Та ні мовному шовінізму. Під такими гаслами відбувся антифашистський марш. На нього з'їхалися з усіх регіонів України майже п'ятдесят тисяч людей. Учасники ухвалили резолюцію, в якій висловилися проти деструктивних дій радикальних політсил. А опозиційні сили зібрали людей на акцію «Вставай, Україно». Міліція оцінила її чисельність у шість з половиною тисяч учасників, хоча обіцялось вивести п'ятдесят тисяч. На мітингу лідери фракцій «Батьківщина», «Удар» та «Свобода» підписали декларацію, в якій запевнили, що будуть координувати свої дії на майбутніх президентських виборах, хоча не назвали єдиного кандидата у президенти, як і на вибори мера Києва. Не згадали в резолюції і Юлію Тимошенко. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, двадцять першого травня очікується мінлива хмарність, місцями гроза з короткочасним дощем. Вітер південний чотири-сім метрів за секунду, при грозі поривчастий. Температура повітря вночі тринадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень двадцять шість двадцять дев'ять з позначкою плюс. Атмосферний тиск близький до норми.